Настінний йорж для унітазу Frap F триста два десять. Модель ретельно запаковано в картонну коробку з м'якими вставками, а тримач в окремий мішечок. Чашу виготовлено з щільного матового скла, яке не боїться подряпин та має гладкі та безпечні заокруглені краї. Внутрішній шар тримача оснащено нековзкою вставкою, яка дозволить чаші непохитно триматись всередині. Тримач і ручку виконано з нержавіючої сталі, міцного та корозостійкого матеріалу. Модель має чорне емалеве покриття, що підкреслює дизайн та слугує додатковим захистом. Йорж має розбірну конструкцію, тож кожен його елемент можна легко замінити на новий. Всі необхідні кріплення йдуть у комплекті. Настінне розташування гарантує зручність прибирання і економить простір на підлозі.